Диявол у людській подобі.
Послухай мене, козаче, якщо я тебе ще раз побачу у своїй хаті, чи хоча б навіть попід вікнами, то, їй Богу, пропадуть чорні вуса.
І рідний батько ворог мені, силою йти за нелюбого ляха. Скажи йому, що й весілля готують.
Однієї тільки цієї ночі квітне папороть. Дивись, не прогав. Зірвав таки. Вона ж любить тебе. Адже отдадуть за ляха.
А ти ось це бачив? О! Ось тепер усе. Ха!
А Івась що, твій братик був?
Ой, а гроші? Гроші цілі!
Куди пішла вона, ніхто сказати не міг.